Іван Хоменко під дев'ятим номером, відповідно, за Generals грає е, команду в чорних кольорах. Ось такі в нас дійові особи. п'ять хвилин, п'ять. Знову Расюк. Лещук, Лещук втрачає м'яч. Вихід три в два. Можна спробувати зараз забити. Простріл! А там нікого немає. На дальній стійці від воріт. Не. Разом з голкіпером. Тепер вже Расюк. Расюк залишає м'яч для Сопленка. Не залишає. Хотів сказати, що я залишаю, але не залишив. Всіх обманув. Расюк. Ось вам і темп. Момент добивання. Лещук забивати! Ні, що в нас твориться взагалі? На зустрічних курсах ідуть команди. Забиваєш ти. Точніше, не забиваєш ти, забивають тобі. Влаштований Сопленко на цей матч просто заводить своїх партнерів, просить, щоб ті так само завелись, і подивимось. Ух, як же класно, красиво, Сопленко, Сопленко, нарешті! Останні шість секунд до кінця треба можна забити. Сопленко пробиває, і на цьому в нас перший тайм закінчено. Два фоли вже у Saints, і відповідь від Generals можна пробити? Ні. Як було у першому таймі, це зрозуміло. Ну, ви спробуйте так відбігати сорок хвилин в такому темпі. Ой-ой-ой, зараз яка ж помилка від голкіпера! Ай-яй-яй! Хто це пробивав? Сопленко?
Generals. Знову ж таки, момент їх вже покраще десь входить м'яч у Generals, хотів я сказати, але тут Супленко перехоплює. Супленко, знову ж таки він проходить. Супленко! Останню мить, в останній момент. І класно контролюють цей м'яч футболісти Generals. Простріл. І там, і замикати, замкнув все ж таки в цю передачу гравець Generals Іван Хоменко. Іван Хоменко після передачі Євгенія Лебедєва на тридцять п'ятій хвилині. Сопленко проти, проти Ткаченко. Сопленко проти Ткаченко. Сопленко пробігає вісімдесят восьмий номер. Не забиває Сопленко, добивання так само немає. І не забиває все ж таки Сопленко. Ух, а це Ткаченко. Ой-ой-ой, зараз яка ж передача і знову рятує. Знову просто Богдан Ткаченко. Один раз потягнув пенальті, все. А, пішло, пішло в нього. Ось. Ай-яй-яй, тепер не забиваєш ти, забиваю тобі знову. Да, останні дві секунди догравати треба. Раз, два. Все, на цьому в нас поєдинок закінчено з рахунком два три. два три. Виграють Generals.